Росла гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під вітром широким.
Та недовго вона вчесалась, конвалія біла, її рука чоловіку віку коротила.
Ой, понесли конвалію у високу залу, понесли її з собою паночко до балу.
Ой, на балі весела музиченка грає, конвалія там музика бідне серце крає.
Тож паночка весела вальса закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась.
Промовила конвалія: прощай, гає, милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний.
Та замовкла байдужою паночка рукою, тую квіточку зів'ялу кинула додолу.
Може тобі, моя панно, колись доведеться згадати цього конвалія, як щастя минеться.